Грудень буде місяцем Божого благословення. Бог хоче благословити тебе саме зараз. Дозволь мені помолитися за тебе і твою родину, Небесний Отче. З 5 по 31 грудня прошу тебе, благослови цю жінку у всьому, очисти її серце від тривог і смутку, наповни її душу миром, що стане для неї надійним щитом. Господи, Ти знаєш кожну її ситуацію, кожен біль, кожен страх і навіть кожну волосинку на її голові. Прошу Тебе, благослови її кроки і дні, допоможи пройти шлях, яким вона йде, і наповни її серце Твоєю любов'ю та спокоєм. Найважливіше, прости її та всю її сім'ю, тих, хто був до неї, хто поруч тепер, і тих, хто продовжить її рід. Очисти її від гріхів юності, від прихованих провин і всього, що тягне назад. Зніми прокляття, тягар і білі з її душі та душ її близьких, даруй мир її серцю, захист для дому і зміцни її у Твоїй благодаті. Якщо ти напишеш «Амінь» і поділишся цією молитвою, ти відкриєш двері благодаті для себе і своєї родини. Кажуть, чудеса трапляються саме в ту мить, коли ти ділишся ними з іншими. Амінь.